Усім привіт! Ось подивіться, я нову залізницю купив у центру Авербаха. І ось мій квадрокоптер. До речі, я навчився ним його запускати, тільки коли він падає, то його ноги врятовують, тільки ноги відвалюються, і мені приходиться їх вставляти. Ось подивіться самі. Тільки ним треба навчитися ним у повітрі керувати. Ось бачите, як він пропелерами круте. Я його у квартирі не буду запускати, тому що я читав, що його не треба запускати у квартирі біля домівок або біля машини, навіть над річкою. Це техніка безпеки у моєму інструкції. Добре, не буду втрачати у нього енергію, його акумулятору. Тепер ось подивіться, який я експрес купив. І він коштує 25 євро. Ну добре. Давайте відкрию цю коробку та буду будувати нову залізницю.
Ось подивіться, там ось багато вагонів, а там тільки електровози. Ось подивіться. Ось яка залізниця, вокзал. Ух ти, подивіться, який він чудовий. Ось ялинки. І так, я вгадав, я думав, що там тільки такі електровози. Ну, спочатку я думав, поки я йшов додому, а потім, коли я прийшов на вулицю Банхофстрасе, там, де їздять РБ-1 і там, де вокзал для них, то я подумав, може, там є ще вагони, і так я вгадав. Ось який вагон. І ось яка штанга. Або так згадав струмоперекладач. Ось подивіться, який електровоз. А там потрібні батарейки. А цей ось без батарейки. Що ж, а тепер буду їх будувати.
Так. О, подивіться, що я знайшов під кровать, під ліжком. Ось моє ліжко. І подивіться, що я знайшов. Це знайомий є квиток. Як моя Надя була у Краслі, та там їй сказали, що вона заплатила проїзд з Чехії до Німеччини 75 центів. Я це дуже пам'ятаю. Дуже добре. Добре, давайте далі будувати.
6.5 hours later.
Ось подивіться. Я цю частину перевернув у інший бік. Тільки ви подивіться, скільки пилу з-під ліжка. Та я збудував цю маленьку частину.
Ох, як я втомився. І, до речі, поки я був у центрі Авербаху у аптеці, то мені лікарса подарувала мені на Різдво ось цю зимову зірку. Добре, а тепер я треба ставити у електровоз, точніше на експрес батарейки. В мене є ось такий набір батарейків, які я купив у Кауфланді. Так, де він вмикається? О, ось, бачу. Ох, о, це мені нагадує на другий потяг, який в мене раніше був, тільки звуки різні.
Ось подивіться, який експрес. У 100 разів краще, чим мої старі поїзди. Цей експрес на Син-син нагадує з Дідібо. Добре, тепер запускаю. Ну, на це все. Ось таке чудове відео я зробив про цей експрес.
Ну, на це все, я буду закінчувати. А потім я нове відео зроблю про цей експрес. Ну, на це все. Усім до зустрічі, друзі мої.